Всім привіт! На зв'язку Ільченко Антон. Вітаю вас на нашому каналі «Страхування в Україні». Тут ми говоримо про всі тонкощі, секрети функціонування страхового ринку, про інсайти страхових компаній, що робити, як робити, щоб не втратити свої гроші, щоб забрати відшкодування від страховика в повному обсязі. Тому тільки для вас абсолютно чітка, корисна інформація без води. Отут внизу наші соціальні мережі, обов'язково підпишіться на нас, і там далі буде телефон, де зазначені... І там далі буде телефон, де підключені всі месенджери, тому якщо у вас вже є проблема або ви хочете мати контакт про всяк випадок, фіксуйте його або пишіть нам, і ми допоможемо з вирішенням проблеми зі страховими компаніями. На сьогоднішній день не існує такої ситуації, яку б ми не змогли зрозуміти і допомогти вам. Сьогодні хотів з вами поговорити про європротоколи. Не буду чіпати, як його там правильно оформляти. Дуже багато інформації в мережі, і навіть на нашому каналі ми про це відео робили. Хочу розставити акценти на ключових речах, де люди роблять помилки, і з цих помилок потім виходять дуже негативні якісь наслідки. Ну і знову ж таки акцентуємо ще увагу на моментах, що тут роблять страховики, як вони маніпулюють оціми даними, оформленими на місці дорожньо-транспортної пригоди. Перший ключовий момент, який я хотів сказати, це необхідність перевірки наявність чинних договорів страхування у обох учасників. Уже з досвіду далеко не кожна людина, не кожний водій перевіряє, а чи є там діючий поліс на іншому автомобілі. Тому оформлення європротоколу починається з того, що достали смартфони, зайшли на сайт моторно-транспортного страхового бюро, там у правому верхньому кутку є така кнопка, яка схожа з знаком аварійної зупинки. Натиснули, там перевірка договору цивільно-правової відповідальності. За номером автомобіля можна перевірити. Якщо там поліса немає, то все, отут треба зупинитись, припинити оформлення європротоколу. Викликаєте поліцію, або якщо поліція приїхала і каже, там, давайте оформляйте, кажете, ні, оформляйте ви, ми будемо оформляти через складання адміністративних матеріалів, складайте протокол. Це ключовий момент. До речі, в нас зараз є певна кількість дорожньо-транспортних пригод з учасниками бойових дій. Їх цивільна правова відповідальність згідно закону застрахована моторно-транспортним страховим бюро. Тобто, якщо щось відбулось, то вони не мають там необхідності купувати поліс. Ну і це справедливо. Об'єднання страховиків має постраждалій особі в такому випадку компенсувати. Ну, знову ж таки, в нас є Практика судова. Я шокований, що там не всі поліцейські це знають, от вони приїжджають і кажуть, так він же там застрахований в МТСБУ. А в нас, ну, Верховний суд, в нього позиція, ну і знову ж таки він спирається на закон. Там так виписано, що якщо у обох учасників є діючий договір, а в даному випадку договору немає, тому що учасник бойових дій, він застрахований згідно закону. Ну і через це це вже не підстава врегульовувати подію за європротоколом без оформлення, тобто буде 100% відмова у виплаті. І через це потім починаються оці проблеми. Тому у такому випадку також треба відмовлятись від оформлення європротоколу, на жаль, але от, ну, реальність такова у нас. Ще такий момент, да, вже ми оформили європротокол, дуже багато питань, от як краще оформлювати. Або електронний європротокол, є у нас розділ на сайті моторно-транспортного страхового бюро, заходите туди і там можна оформити електронний європротокол. Натискаєте там певні опції, обираєте, помилитись дуже складно. Або оформити там паперовий європротокол. Обидва варіанти мають переваги і недоліки. Переваги електронного європротоколу накрутити, ну, в принципі, там неможливо. Ви опції обираєте, і програма сама будує конструкцію. Недоліки, неможливо, там ви не визначаєте, хто винуватий у ДТП. І от у нас в практиці було дуже багато випадків, коли, ну, ніби на місці дорожньо-транспортної пригоди люди погодились, що там я винуватець, я погоджуюсь зі своєю виною, а потім оформили цей електронний європротокол, а цей, ну, потенційний винуватець приходить до страхової компанії, ну, ніби потерпілого, і каже, я потерпілий, я вину не визнаю. І починається оця тяжба, вже доводити досить складно, це фотографії, це витрати. Якщо ну, нема порозуміння або є якісь побоювання, то, ну, треба переходити на паперову форму або підкріплювати ще додатково, щоб винуватець вам написав десь, що він, ну, дійсно визнає себе винуватим, щоб скрити усі всі ці спорні моменти і потім не отримати тут ще головного болю. Якщо паперовий європротокол, які там нюанси? З одного боку, там от внизу є примітки, і, ну, дуже зручно, коли винна особа відразу пише, що я там визнаю свою там вину. Ну, там, в тому чи іншому формулюванні це не суть важливо. Знову таки, можна зняти тут всі ці спірні моменти щодо вини, але ви там заформлюєте все руками, звичайно, що, ну, звичайна людина, вона, ну, знаходиться в ДТП, це не кожен день відбувається, ну, в якомусь такому шоковому стані. І можна накрутити щось там не так відмітити, не так нарисувати схему, ніхто ж не носить з собою цих рулеток, як оці поліцейські, не заміряє там відстань там, від орієнтирів, там, від бордюрів. Через це у страховика ну, виникає можливість переглянути рішення, яке прийняли на місці водії. Як це відбувається? Вони звертаються до судового експерта, І ставлять питання, от є там фото, припустимо, цих автомобілів, і є опис події. От чи можливо утворити оцей комплекс пошкоджень на автомобілях в тих умовах, от як визначено це там в Європротоколі і в поясненні сторін. З одного боку, страховики захищаються таким чином від шахрайств, їх також дуже багато з європротоколами, а з іншого боку, це можливість маніпулювати, можливість діяти таким чином, щоб зекономити гроші. Тому тут треба бути уважним і зважувати ці ризики: паперовий європротокол або електронний європротокол. Яким чином оскаржувати, якщо вже потрапили у таку ситуацію, страховик відмовляє? Ну, треба дивитись матеріали, наскільки вони повно зібрані, брати вже дослідження, яке там зробив страховик, вихідні дані, які він використовував, методики, які експерт використовував, передивлятись взагалі, чи можливо їх було застосовувати там в даних конкретних обставинах або неможливо. Можливо звертатись до іншого експерта, виходити на судову експертизу. Ну, знову ж таки, ситуація не тупікова. Якщо таке відбулось, то працювати з цим можна і потрібно. Тобто це ж ваші гроші. Ну, єдиний що момент, ну, треба зважити ціна питання ведення судового процесу тут зі страховиком і ціна питання ремонту. Можливо, непопулярні речі кажу, але, напевно, недоцільно вкладати у справу там 20 тисяч гривень, коли збиток там 10 тисяч гривень. Отаким чином це виглядає. Тому, якщо у вас вже виникла якась проблема з європротоколом, тут наш телефон, там підключені всі месенджери, обов'язково звертайтесь, ми допоможемо. Дуже багато у нас практики, дуже багато людей звертається. Різні ми бачили відмови, <laughs> дуже багата кількість підстав, за якими відмовляють, але знову ж таки працювати з цими справами можна. Дякую, що дивитесь наш канал, обов'язково підписуйтесь, хто дивиться вперше, і дуже вас прошу, оскільки намагаємось давати корисну, концентровану інформацію, обов'язково поділіться посиланням на канал з друзями, щоб вони також мали доступ у разі необхідності мати можливість вирішити свої питання. Дякую за те, що ви з нами. Пока-пока.